Сьогодні з вами я, Мецканюк Марк, і ви на каналі Канал розповідей, і це моє перше відео про експериментальні експерименти Minecraft. Е, не, можливо, в середині відео чи початку може зникнути, з, е, ну, стати поганий звук, е, вибачте, це може бути несправність. Добре, у мене є книга, в якій мені треба щось записати. Поки, якщо її читати, вона пуста. Тому мій перший експеримент. Я хочу зробити, чи Вардан, той самий, може стріляти через бедрок. Давайте перевіримо. Ось я тут, у мене є така комірчинка. Тут я буду жити, вона під землею. На вулиці дощ. Добре. Ось це наша вулиця. Давай десь ось тут візьмемо бедрок, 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 бедрок. Він тут стається. Ось бедрок. Корінна палка, точніше. Так само яйце призву Вардана. Ем, чи... Я призву стража. Я не знаю, як правильно. Ще давай візьмемо ще одне яйце призву. Але на цей раз хай буде, ну, мушрума. Добре. Поставимо. Треба зробити кімнату з бедроком. Ну, ні. Так, добре. А поки я роблю, ви зробіть те, що я вас дуже сильно попрошу. Поставте лайк та підпишіться на канал. Обов'язково, обов'язково. Я кажу, підпишіться на канал. Якщо ви хочете, щоб такий новий контент виходив більше, підписуйтесь на канал. Пишіть прикольний коментар. Обов'язково. Які ви хочете написати експерименти, зробити, щоб я зробив, пишіть у коментарях. Експерименти мають бути пов'язані з мобами і з Minecraft. Без механізмів. Ем... Вардан, раз, два, три. Я поставлю кімнату чотири блока завишки. Надіюсь, це буде нормально для Вардена. Це вже в нас третій ряд. Ще один ряд угору. Так от. Добре, добре. Будуємо. Бум. Гаразд. Давай тепер ми почнемо закривати нашу кімнатку.
Чорт. Тепер майже готово. Спавнимо мушрума. Мушрум. Чомусь Вардан не бачить мушрума. О, він його почув. Дивіться, зараз буде. Ось, бачите? Хвильки. Хвильки були. Ось, хвильки, хвильки. Ву! Вардан! Він вбив мушрума! Він вбив мушрума? Ви це бачили? Вардан! Добре. І, до речі, я маю деякі. Ні, я не буду його випускати. Але, але це було прикольно. Дивіться, просто ти ж гориш в лаві? Що? Вардан не горить? Вардан не горить в лаві? Оце так новина. Ми одразу два експерименти дізналися. Вардан не горить в лаві. Що? Щоб Вардан нічого не накоїв, давайте зараз візьмемо меч незеритовий і почнемо пасити Вардана. Поганий! Поганий! Не бий вівцю, поганий Вардан! Поганий, припоганий Вардан! Не бий, не бий, не бий, не бий, не бий, не бий, бо я тебе уб'ю. Я тебе уб'ю, я перший Вардан. Е, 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 е. Давай, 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 свинюка. Собака, помирай, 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 помирай ти, помирай. Я кому сказав, помирай. Є! Оу! Добре, тепер треба це все якось потушити. Візьмемо відро, щоб забрати потік води.
Ей, ми ж є ще інвентар. Тоді план Б. Тушимо воду дошками. Давайте так. Просто опа, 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 опа. Є! Ю! Є! Ой, ні, не є. Я знаю, що треба знайти блок, від якого живиться потік. За допомогою його допом... перекривши... Ось так, бачите, вже нема води. А, ще ось тут є. Зараз ось тут ставимо. Що там всередині? Всередині є вода. О, клята ти лава. Давай тебе так само потушимо водою. І вибачте, що я більшу половину відео затушу. І... Давайте вдягнемо. Добре. Гаразд. Я не буду вас мучити, тому затушу потім це саме. А ми спускаємося. Наша книга. Опля. Ой. Не хвилюйтесь. Ем... Це така трошки невеличка неприємність. Але зараз ми все розрулимо. Опля, добре. Ось наша книга писати. Е, один. М.
Ну, тут я зараз записую чи Р, Е, З, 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 через Б, Е, Д, Р, О, О, К. Бедрок. А, знак питання. Так, так. Добре, так. Ну, експеримент один завершено. Видалимо всі ці речі. Ну, і на цьому я урочисто за... можу сказати, ми завершили перший ролик. І якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал.